Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами продовжимо тему постійного резидентства для всіх українців тут в Канаді. Я вам розповів про цю ідею в одному з моїх попередніх відео. Я посилання на те відео залишу в описі до цього відео. Там подивилося вже дуже багато українців, тисячі українців готові, ну, принаймні написали там в коментарях, що вони готові прийняти участь. Ідея всім сподобалася. Але залишаються питання. Є декілька питань, на які я хочу відповісти вам в цьому відео. Так? Сразу хочу сказати, що це відео буде корисним не тільки для тих українців, які знаходяться в Канаді. Ну, для цих українців це в першу чергу корисне відео, корисна, цікава інформація. Ну, але також це відео буде корисним для всіх українців, де б ви б не знаходилися, чи в Україні, чи в Європі, чи тут в Канаді. Тож дивіться, будь ласка, відео до кінця. В цьому відео я відповім на деякі такі болючі питання, основні питання, які виникли у українців після перегляду попереднього відео. Так, ще раз нагадую, посилання в описі до цього відео. І я відповім на такі питання, наприклад, як будемо комунікувати, так, як будемо один з одним ділитися інформацією, ділитися історіями. Скоріше за все, ми це будемо робити в моєму телеграм-каналі, там є чат, ви можете підписатися, посилання також в описі до цього відео. Тобто основну інформацію я буду публікувати там, ну і не тільки я там буду публікувати, там же будуть публікувати інформацію і ті волонтери, які вже зібралися. Хочу вам нагадати, що ми збираємося з волонтерами знову нашою групою на цих вихідних, які будуть, щоб вже обговорити остаточно нашу тактику, так, і стратегію, що та як ми робимо. Тож в описі є посилання, переходьте, реєструйтеся в телеграм-каналі і там залишайте ваші думки, що у вас там є, тому що, ну, багато мені пишуть українців, багато людей хоче прийняти в цьому участь і є багато класних ідей. Тож поговоримо про це. А друге, я хочу відповісти на питання, чи це можливо дійсно, чи неможливо. Ну і третє, зараз встає таке питання, як Конгрес українців в Канаді, так званий КУК, що, можливо, варто почекати і попросити КУК це зробити. На це я також вам відповім. А поки ви будете слухати те, про що я вам буду розповідати, відповідати на ці питання, я пропоную вам подивитися класні види. Тут у нас є, це буквально 1,5 години їзди від Ванкувера, є у нас такий курорт, курортне містечко. Подивіться, як там красиво, які там красиві озера, як все класно зроблено. Ну і взагалі гори, природа – це завжди красиво. Тож дивіться, насолоджуйтеся і слухайте корисну і цікаву інформацію. Але спочатку, друзі, не забудьте розповсюдити це відео, тому що це важливе відео для українців. Скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше людей його побачили і щоб більше людей змогли прийняти участь в нашому проєкті і більше людей знали, що відбувається. Перше питання комунікації, як я вже сказав, це буде телеграм-канал, там це робити легко, там можна все це робити буквально швидко. Тож переходьте, реєструйтеся, всі новітні апдейти, все, що буде відбуватися, буду публікувати там я і будуть публікувати всі волонтери, люди, які будуть приймати в цьому участь. Ну і якщо ви хочете долучитися до цієї ініціативи, також пишіть через телеграм-канал, там всі ми будемо об'єднуватися і там всі ми будемо спілкуватися. Це перше питання. Друге питання. Наскільки це взагалі можливо, неможливо, взагалі це варто робити? Я вам хочу сказати, що фразу «це неможливо, це нереально» я не вживаю останні вже, ну, щонайменше років 20, так? Тому що все моє життя, весь мій досвід мене навчили, що можливо буквально все. Те, що неможливо зробити за $100, можливо зробити за $1000. Те, що неможливо зробити за $1000, можливо зробити за 100 тисяч доларів. Ну і так далі. Те, що неможливо для однієї людини, можливо для 10 людей. Те, що неможливо для 10 людей, можливо для 10 тисяч людей. Ну і так далі. Просто у всього є своя ціна. І українцям треба визначитися, чи готові вони платити ту ціну, яку треба сплатити кожному українцю, так, тому, хто зараз перебуває тут в Канаді, для того, щоб ця програма стала можливою і щоб уряд Канади допоміг українцям залишитися тут в Канаді. Знов таки, про саму ідею, в чому вона заключається, посилання в описі до цього відео, я повторюватися не буду. Далі щодо того, можливо, неможливо. Я вам можу просто сказати, от навести свій приклад. Так, я працюю в сільському господарстві. До мене дуже часто звертаються різні фермери, різні керівники сільськогосподарських підприємств з, на перший погляд, дуже такими придурашними ідеями, нереальними ідеями. Але як професіонал я завжди прораховую все. Для мене немає придурашної ідеї, для мене немає нереальної ідеї. Я ніколи не рахую чужі гроші. У мене немає такого, що о, та це ж тобі буде дуже-дуже-дуже дорого. Я вам можу сказати свій підхід. У мене підхід дуже простий. Якщо до мене завтра підійде фермер і скаже, що він хоче вирощувати пшеницю на луні і хоче отримати 70 центнерів з гектара, в мене навіть не виникне жодного сумніву в тому, що це можливо зробити. Я не буду йому казати, що це неможливо, це нереально, це дуже дорого. Я як професіонал сяду і буду прораховувати, що треба для того, щоб він міг це реалізувати. Зрозумійте це.
Я задам йому декілька питань, і ці питання будуть уточнюючими. Наприклад, це він хоче зробити один раз, чи він там хоче, щоб вирощувати декілька років підряд. Так? Якщо це проєкт на роки вперед, які інші культури він там хоче вирощувати потім. Тобто я задам специфічні питання, які мені допоможуть провести правильні розрахунки. Я зв'яжусь з професіоналами в інших сферах, тобто я все це прорахую як агроном, те, що я знаю, те, чого я не знаю. Я зв'яжусь з іншими професіоналами, які мені допоможуть все це розрахувати. Я зв'яжусь з компаніями, які зможуть все це туди доставити на Луну, з НАСА чи з іншими компаніями. І повернуся до цього фермера з готовими цифрами. Так? Тобто я йому покладу на стіл готові цифри, готовий проект, і це вже буде рішення цього фермера остаточне, робити це чи ні. Це він вже буде вирішувати, варто йому це робити чи не варто йому це робити. І якщо варто, то навіщо? Це не моя проблема, це не питання до мене, чи це дорого, чи це не дорого. Як професіонал я повинен надати всю інформацію для мого клієнта, для того, щоб він зміг реалізувати свою мрію. Такий же самий підхід у мене і до цієї програми. Тобто тільки зараз для мене клієнтом виступає українці, які знаходяться в Канаді і які не мають шансів отримати тут постійне резидентство, але хочуть залишитися. Я сів і з цим підходом я прорахував і просто розробив цю програму, з якою я з вами поділився. Так? Тобто, чи це можливо? Так, це можливо. Тут у мене немає жодних сумнівів. І ця програма, про яку я розповів, вона дуже-дуже конкретна і вона реалістична. Інше питання, чи готові ви цим займатися? Тому що тут треба розуміти, знов-таки, я не вітаю в облаках, я дивлюся на все розчиненими очима, дивлюся чесно, і я вам кажу, що для мене реалізувати, для одного мене реалізувати цю програму, її неможливо. Реалізувати цю програму навіть однією тією групою, яку ми зараз зібрали, волонтерів, також неможливо. Цю програму не зможуть реалізувати 100 українців, це також неможливо. Але якщо до цього проєкту долучаться 10 тисяч, 15 тисяч, 50 тисяч українців, то це буде цілком можливо. Повірте мені, ну, в принципі, ви можете мені і не вірити, ви просто знов-таки уважно послухайте те, що я вам пропонував в тому відео, і ви це зрозумієте. Ну і останнє, так, це буду робити не я, це будете робити ви, якщо ви це хочете. Тому зараз саме час для вас, для кожного з українців вирішити, чи це вам потрібно, чи готові ви цим займатися для себе. Тому що мені, ну, як я вже сказав, для одного мене це нереально реалізувати. Ну і в принципі це потрібно вам. Ви мій клієнт, я готовий вам допомогти всім, чим можу. Я готовий вас направити, я готовий надати вам інформацію, яку ви не отримаєте більше ніде. Я готовий бути фронтменом, я готовий Наприклад, прийняти участь там в марафонах, в якихось там, в передачах, так? Тому що в мене є англійська, я можу довести аргументи, ну, краще, ніж переважна більшість людей, навіть не тільки українців, а й канадців. Я можу прийняти участь в будь-яких дебатів, захищаючи українців, які тут знаходяться в Канаді. Тобто я можу це все зробити, але все це не спрацює, якщо ви, от кожен українець, який зараз знаходиться тут в Канаді, не буде приймати в цьому участь. Сподіваюсь, що це зрозуміло. Знов таки, основні всі апдейти будуть в телеграм-каналі. Переходьте, реєструйтеся, пишіть там ваші ідеї. Ну і наостанок, що стосується Конгресу українців Канади, так званий КУК. Також багато українців пишуть, що, мабуть, треба залучити КУК, а може КУК це зробить, щоб нам нічого не робити. Це, знаєте, знов-таки позиція хам'ячків таких, які завжди чекають, що хтось за них все зробить. Ці люди чекають, що за них зробить все їхній начальник. Він побачить, які ми класні, і обов'язково підійме заробітну плату, підійме там їх по якійсь там сходинках, зробить їх начальниками, що обов'язково уряд Канади щось повинен для них зробити, надати якусь спеціальну програму. Тільки в цьому випадку вони все це перекидуть на КУК. І сподіваються, що цим займеться КУК. То я вам відповім на це питання. Перше, чи може КУК це реалізувати? Я думаю, що так. Я впевнений, що КУК це може реалізувати. У КУКа є достатньо ресурсів, у КУКа є достатньо зв'язків і сил таке реалізувати. Чи буде КУК цим займатися? Я впевнений, що ні, КУК цим займатися не буде. Чому? Тому що треба зрозуміти, що КУК – це не благотворительна організація. КУК – це суто комерційна організація. І КУК займається тільки тим, що йому приносить дивіденди. Це можуть бути фінансові дивіденди, це можуть бути політичні дивіденди. КУК нічого просто так не зробив для українців. Хочу вам нагадати, що КУК видає листи підтримки для українців, для того, щоб отримати постійне резидентство. Але за ці листи підтримки КУК завжди брав гроші, і КУК оцінював українців по тому, наскільки вони можуть бути корисними для самого КУК. Я не кажу, що це неправильно, я не звинувачу за це КУК, але це їхній підхід, так? Тобто це комерційна організація. Це треба мати на увазі. Зараз КУК виграє від того, що українці в такому становищі. Зараз можна українців використовувати. КУКу зараз дуже легко маніпулювати і використовувати українців як дешеву робочу силу в своїх інтересах. І йти проти своїх інтересів КУК не буде. Я зараз це кажу от отак от відкрито і критикую КУК, З надією на те, що Кук побачить це відео, почує це, що хтось з українців це доведе до Куку, і Куку, ну, стане стидно, і Кук, можливо, щось і зробить. Ну, я в це все ж таки не дуже вірю, не дуже сподіваюся. І якщо мені тут зараз почнуть розповідати про програму CUAET, і ось Кук, я вам хочу сказати, що Кук до самої програми CUAET не має жодного відношення. Це було рішення канадського уряду, а не Куку. Кук приймав участь в тих там підтримках по цій програмі, де знов-таки йшло фінансування з уряду Канади. Так? Тобто Кук не робив це як волонтер, не робив це за просто так. І Кук на цьому здобув політичні бенефіти. Не треба про це забувати також. Єдине, що зробив Кук для українців по цій програмі, це те, що продовжили на 3 місяці тоді в'їзд, так, коли продовжили перший раз в'їзд, але після того вже продовжили цей в'їзд, надавали продовження в'їзду багато разів, просто без всіх цих бенефітів. Тобто не треба себе обманювати стосовно того, що в Канаді дуже велика діаспора українська, і ось ця діаспора особливо обов'язково, що зараз кинеться і буде для вас робити. Навряд чи це станеться, і Кук навряд чи буде за вас боротися. Ну і знов таки, спасіння утопаючих, не забувайте, це завжди діло рук самих утопаючих. Це потрібно вам, а не для Кук. І це головна ідея, це те, що я хочу до вас донести. І робити це треба вам. Так що, друзі, давайте з вами трошечки підіб'ємо підсумки. Про зв'язок вам розповів. Це телеграм-канал, посилання в описі. Те, що це цілком можливо, я в цьому впевнений на 100%. Ну і не треба сподіватися на Кук, так само, як не треба сподіватися і на будь-яку іншу організацію. Ніхто про вас нічого думати не буде і за вас робити не буде. Якщо ви хочете, щоб така програма відбулася, готуйтеся приймати участь, яку саму будемо все це обговорювати в телеграм-каналі. Сподіваюся, що це відео корисне і цікаве для вас. Сподіваюся, що ця інформація корисна і цікава для вас, заставить вас трошки задуматися про своє майбутнє. Ще раз хочу вас попросити підтримати мій канал. Ваші підписочки, вони дуже-дуже-дуже важливі. Ваші вподобайки дуже-дуже надихають. Ваші найкращі коментарі читаю, відповідаю всі. Ну і скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше українців дізналося цю інформацію, більше українців змогли прийняти участь в цій програмі, і в такому випадку ця програма буде мати більше шансів на позитивний результат. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!